Добрий вечір, мої любі, мої хороші. Дивіться, в яке АТБ попала. Це що знаходиться в этом, в Карловці. Зараз подивимося, що там у нас по хлібові. О, а це що? Що тут вокзал був, а тепер он е, сім дванадцять, якийсь супермаркет. Рулька. Рульку якусь відкрили. Це каштан, мороженое, каштан. Подивимося зараз, що тут ціни, що по чому. Не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати коментарі. О, зелений, я жду. Тут світофор получается. Можна по світофору всегда хожу. Сейчас глянемо, що тут є. Он рулька сім, з семи до двадцяти одного магазин відкритий. Супермаркет. Ну, молодці. А он теж якийсь відкрили магазин. Так, пішли, зараз я візьму возика, я візьму бутилочку водички і кваса. І подивимося, що тут по цінам. Його отстроїли, це АТБ. Доволі воно таке непогане і величеньке. Раніше воно інше трошки було в синьому вигляді, а тепер воно йде в чорному. Так, мені потрібен трахкотить так у мене вода тринадцять шістдесят обична. Дивіться, знижка сорок п'ять відсотків. Вау, оце я попала. Ого! Своя лінія, вода, бувет чотирнадцять тридцять номер сім. Знижка сорок п'ять відсотків. Дивіться, от така. Водичку я візьму і собі. Так, по чому тут овочі, фрукти? Так, що у нас тут є? Мандарин муркот шістдесят сім дев'яносто п'ять. Отакий мандарин муркот, бачите? Лимон сімдесят сім дев'яносто п'ять. Яблуко гала двадцять два дев'яносто п'ять. Це капець. Так, далі ми йдемо, далі, далі, далі. Томат. Томат тепличний п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. На гілочки, вон, бачите, тут він трошки пошкоджений. Ми ще й хліб будемо брати. Що тут у нас іде з буряком? Буряк ранній, перший гатунок шістдесят чотири дев'яносто п'ять. Вау, оце буряк. Морква рання тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Морква перший гатунок двадцять один вісімдесят дев'ять. Що тут так? Картопля другий гатунок дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Що тут у нас по картошечці? Зараз ми подивимося. Ой, ё-моё.
Ой, пішли далі. Ще я хотіла взяти якусь бутилочку напіточка зі знижечкою. Бачите, знижки сорок п'ять відсотків, а в нас нема в Полтаві. Це видно, в Карловку я зайшла. Чи не в Карловку? Вибачаюся, в Краснограді. В Краснограді. Чамбо, мамбо, лимонади, байкали. А що це за тридцять вісім гривень? Напій Біола. Біола тридцять вісім дев'яносто, драгонфрукт та кактус. Драгонфрукт, кактус. І оцю візьму. Драгонфрукт та кактус. Попробую. Гулять так гулять. Ну, Пепсі. А, Кока-кола. Он есть еще Кока-кола. Напій взяла, що у нас по хлібові? Ой, де тут хліб? Сейчас візьму хліб. То тут із хлібом проблема чи що? А, о, є. Слобожанський ми візьмемо. Дивіться, який. Чого він відкритий? Гляньте, відкритий. Відкритий брати не будемо. Він ще й не свіжий. Пішли ми далі. Не свіжий ми не будемо брати, не будемо брати. Угу, угу. Четвертого ноль шостого. Таку хлібинку візьму. І ще якусь хлібинку зараз візьму. Хліб гречаний візьму. До другого ноль шостого з'їсти. Отакий ще хліб візьму. Ну, ви ж підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. О, я ж це ж завітала в АТБ. Так, рулетики. Сейчас, если найду якийсь рулетик по акції, візьму. Хотіла тортик купити, но, наверное, я куплю рулетик до чаю. сто сімдесят п'ять грамів, тридцять гривень, тридцять копійок. Ой, ё-моё, що це таке за ціна? А це тридцять чотири гривні рулетик. Ой, ё-моё, оце ціни. Отакий, бачите, рулетик. Оце й думай, брати його чи не брати. Дорого. А ось є праски, оці шістдесят чотири гривні тридцять копійок. А ось шістдесят шість. Це такі бісквіти, роше, рошен, рошен. М?
Печиво, печиво, печиво. Пряники. Пряники. Ось, пряники "Своя лінія", двадцять одна гривня. Оце непогані пряники, оці можна взяти. Оце такі ще пряники візьму. А, зараз в мене там ще этот є. Ми ще же шоколадки. Ціни на шоколадки тут, як обычно, получается, немає нічого такого. Шоколад молочний мілк. Так. Сейчас ми зайдемо туди, там у нас весы є. Мені надо, надо провірити вагу, вагу. Вагу, вагу, вагу. О, о, знайшла я. Зараз ми глянемо вагу хліба свого, того, що я купила. Це не, звісно, космос. О, бачите, контрольні ваги. Тут вони працюють. Зараз ми провіримо, дивіться. Хліб гречаний, хліб гречаний триста п'ятдесят грамів. Дивіться, триста шістдесят грамів, бачите? В Краснограді людей не об'їдаються. Получається, тільки в Полтаві у нас така проблема. Ще отакий хліб взяла. Кулінічі. Е, тут виходить його вага, зараз я вам скажу, яка тут вага. п'ятсот грамів. Оце п'ятсот грамів хлібина. чотириста дев'яносто шість. чотириста дев'яносто шість. Ну і так як ми взяли прянички, такі пряники "Своя лінія" триста грамів. триста десять грамів, бачите? Я беру все, щоб у мене з вагами було нормально. Не треба. Все перепровіряю, все переважую. Що мене просили там? Чи зважити? Цукор. Дивіться, цукор сорок два гривня тридцять копійок. Провіряємо один кілограм. Дивимося, є тут один кілограм чи нема одного кілограма. Кіло нуль вісім. Бачите? В контрольних вагах кіло нуль вісім. Тут, в принципі, все нормально з цим цукром. Так, далі мене просили сіль зважити. А сіль, кстати, йдуть одинадцять гривень сімдесят копійок по акції. Так що, народ, налітай в АТБ, сіль купляй. Зараз ми провіримо вагу солі. дев'ятсот дев'яносто два грама. Що це з солью? Що це з солью? вісім грам не вистачає. Ну що це таке? Ну як так можна? О, вісім грам. Давайте ми ще провіримо ось мукичку. Мене просили. Тут кіло вісімсот. Хуторок. Зараз ми глянемо, є тут кіло вісімсот чи немає кіло вісімсот.
Кіло вісімсот двадцять, бачите? Все нормально, все совпадає. Це виходить тільки, наверно, у нас в этом в АТБ така система в Полтаві. Ну, смотря хто там працює, я так зрозуміла. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я всіх чекаю на своєму каналі. Так, трішки гостинчика візьму. Вафлі, шоколадки. О, торти. Що це? О, знижка. двісті вісімдесят торт, своя лінія, султан якийсь. О, знижка йде. Торт султан. Візьму торт, у мене ж там день народження було, то їду оце до батьків у гості. Візьму отакий тортик. Та це малий, треба більший шукати. Зараз знайдемо, може, більший тортик. А ось двісті п'ятдесят вісім. Е, столичний. Своя лінія якась столичний. Пів кілограма. А там скільки йде? А там йде кілограм двісті вісімдесят п'ять. Беремо. Нормально. Ось, кілограм торта. Гляньте який. Все. По повній програмі затарилася. Йдемо на касу. Помимо молочки. Бачите, тут все так класно зроблено. Оце мені що подобається, все в холодильниках. Холодильники, бачите, як? Не так, як у нас старі. А тут двері. Ти відкрив холодильник, взяв собі, наприклад, продукт не здутою банкою. І можна кушати. Так, знижка сорок п'ять відсотків на Марійку. Ой-йо, шістнадцять гривень сімдесят копійок, сто п'ятдесят грамів. Оце знижка так знижка. Чудо, на чудо знижок немає. По сімнадцять гривень, по двадцять гривень, шістдесят копійок з вишнею. Ой, ё-моё.
Стой, стой.
Йогурти сорок один вісімдесят. Так. Сирки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Творог. шістдесят три, п'ятдесят сім дев'яносто, шістдесят три дев'яносто, шістдесят один дев'яносто.
Ну, це я так, бачите, трохи зупиняюся. Знаєте, тут навіть стекла протерті. Що значить тут управляючий, мабуть, хороший в цьому А Т Б? Це називається А Т Б е, на вищому уровні, не гнидникове. <laughs> Це так, молоко тридцять шість гривень двадцять копійок, одно проценте, просто наше. І скільки там виходить? Не літр, вісімсот сімдесят грамів. Такі діла. Добре. Ось іще тут є холодильники. Що тут є? Може, тут якась шара є. Мені б щоб таке щось недороге ще. Не знаю тільки що. Колбаса зі знижкою. Ви ж підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, бо в мене буде два дня перерви. Це сьогодні я ж оце ж зняла відео, а потім ні. А потім у мене буде вихідний. Колбаска зі справжнього м'яска. Ціни указані за сто грам. Остановили відео і подивилися. М? Ой, да, я оце замітила АТБ, АТБ разні. Що мені там казали, що мені проплатили за АТБ, щоб я там його розказувала это, щось погане. Ні. Я завжди розказую правду, що бачу, та й говорю. А людям не завжди подобається правда, я так зрозуміла, то вони і бісяться. Так. Щас. Може, тут акція є як на якесь морозиво. Купимо собі морозиво. О, риба, риба. Набір для супу сім сорок за сто грамів. Там десь є набір креветочки. О, масличко. Так, уже время темніє на вулиці, треба їхати. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я всіх чекаю на своєму каналі. Що у нас тут ще є тут? ММДенцики, бачите, які? ММДенцик. Ой, ё-моё, ось ММДенцик іде сорок п'ять дев'яносто. дев'яносто грамів. чотириста п'ятдесят дев'яносто. Ой, виходить.